Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Якщо людина неуважна до себе, то, відповідно, потім приходимо до таких якихось неприємних, скажімо так, речей, чи то у здоров'ї, чи то в інших сферах. Ось, пригадую, як прийшов до мене якось один чоловік, такий світлий, файний чоловік, і каже: я хочу вас запросити, е, забув, як це називалося, асоціація, чи як це, е, там збиралося багато-багато різних людей з різних, власне, е, різних галузей, і е, вивчали, аналізували, що було написано в слову у полку Ігоревому. І він прийшов і каже: я хочу вас запросити, аби ви пояснили, що там, власне, малося на увазі з точки зору магічного, обрядового. Ну там, грубо кажучи, свічку запалила, там і слово сказала, що це має на увазі, там, для чого, як там і так далі. От. І тут відразу додав. Однак я мушу сказати, що я фізик, матеріаліст, і я ні в що в то не вірю. Ось. На що я йому відповів? Я з вами згоден. Насправді, фізичними термінами е, можна описати, ну тільки деякі речі треба добре постаратися і довго це робити, так? А однак все можна описати, все можна виміряти, ну тільки треба прилади відповідні мати, які той спектр бачить, так? Ультрафіолету ми теж не бачимо, однак знаємо, що він є, і не сумніваємося в тому, так? Е- і ми з ним сіли і почали, відповідно, бесідувати. Така дискусія розвинулася, і ми почали описувати, я йому кажу, що от, ну, ультрафіолет ми не сумніваємося, що він є, ми його не бачимо, а в Святому Дусі сумніваємося, так, що він є. Чому? Чому? Бо не відчуваємо. Ну, проходимо по святу, вже його відчуваємо вже. Жива, жива матінка, несе світло роду Всевишнього від центру Всесвіття. І через мільярди зоряних систем, зір, галактик доходить до нашої сонячної системи. І наше сонечко, красне сонечко, батечко наш, він є провідником світла роду Всевишнього до нас, до землі. Однак одночасно є і провідником, і генератором. Як ми, ми є провідником сил небесних зоряних, і одночасно з тим ми самі генеруємо своєю душею, своїм розумом. Що генеруємо? Любов, радість, щастя, задоволення, блаженство. Або, навпаки, злість, гнів і так далі. О. Треба думати, якщо ви не випромінюєте радості, то, то живете безкорисно.
Для того е, і є молитви, е, слави, ви славите, ви, ви поєднуєтеся з божественними силами і відчуваєте їх, і радієте, і відповідно е, випромінюєте радість. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас поокремо це хто? Це, це просто особа. А людина це, власне, коли ми вже в єдності, в єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже, це вже така єдність багатьох родів. І людина, людина – це духовна сутність, духовна особистість, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою суть, а сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося. І повсякчас тебе славимо, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідним богам. Благослови народ, бо і скликає.